Сьогодні 16 липня, 24 рік. Проїжджаємо, оглядаємо наслідки негоди. Ось такі дерева навіть поваляло. Вітаю, Миколаїв, 15 липня, 24 рік. Нарешті після шаленої спеки вулиці не видно. І починається буревій. Буревій страшний. Ого! Ого! Сьогодні 16 липня, 24 рік. Проїжджаємо, оглядаємо наслідки негоди. Ось такі дерева навіть поваляло. Це Миколаївщина. Це так пройшло полосою. Це наша вісова. Теж здуло навіс. Страждає вона другий раз, від орків раз постраждала. Капець. Конечно, мода.
Це вони тут що, приварені були?
Ну, мабуть, прути чи що там.
Ну да, сюди лист нахуй.
На нашій сої валюта, вологи. Зараз ринем ось. Получається, вологи змочило 5 сантиметрів. 5 сантиметрів, далі асфальт сухо повністю. Ось така ситуація. Ось такі вже бобики. Бачите, ми дивились, немає, а ось такі гарні боби. Є такі екземпляри, які в'яжуть. Тож маємо надію на сою валюту, що вона у нас виживе. Зараз ми копнемо на бугру. Беремо ось не в ямці, а на бугру. В ямці там воно стікало по-любому. На бугру копаємо. Ну, думаю, все буде добре. Соняшника трошки воно пройде. Он суха вже з'явилася. Це повністю на лопатку. Це виходить ось 10, це десь іще 13-14 сантиметрів. Це на бугру. Ну, Дай Бог всім дощу, дай Бог всім врожаю. Вся дорога — це гілля, валяється гілля, яке поламало. Дуже сильний вітер дув, штормовий вітер. І ви бачите, які наслідки. Але це такі наслідки, що прибереться. Все воно прибереться, убереться. Соняшники стоять. Вологи немає так, щоб сказати, щоб воно їх похилило, так підмило кореневу. Дощ тут пройшов, на соняшнику ми тільки що були. Є там відео. Ось такі навіть валяються дручки здоровенні. Потім будемо їхати назад, поприбираємо. Що тут дощ набагато менший був. Я ж кажу, пройшов він якось полосою у нас. Така полоска. Ну, що я вам скажу по просі? Ну, бачите, дуже багато вітер положив. І так у нас було не все добре з просом. І вітер його закатав. Ось така біда. Що натворив вітер. З дощем. Йшов. Зараз глянемо по волозі. Ось візьмемо навіть ось тут, де немає нічого. Ну і що тут у нас? Зараз копнемо твердо. Ну, промочило, я вам скажу ось. Ось що тут у нас. 6 сантиметрів. 4, 6, 7 сантиметрів. 7 сантиметрів промочило. Ну, де як. Ось де як в рослинах, то 5. Це тут в міжряді, де пусто 6. Ну, щось буде, щось підпитає.